Ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Бажаю здоров'я! Це БалацькийІван. Подивіться в очі цього хлопчика. Він читає вірш для воїнів. І у кожному слові щирість і любов. У його серці вдячність. За такими дітьми стоїть майбутнє, тож мусимо бути об'єднані та втримати Україну. Адже він вірить у своїх героїв, і ми не можемо його підвести.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дякую.